Паша.
Ми не рахуємо правильним ходити по судах, тому що ми платимо податки для того, щоб керівництво виконувало свої функції. Замість того, щоб ми платили податки і чесно їздили на своїх машинах, і у нас машини не крали, ми не виїжджали за кордон, як у нас цей факт є доведений. Ми приходимо до вас, ви нас посилаєте. У мене питання, для чого ви тут сидите?
Павло Павлович, є механізм. І, будь ласка, напишіть заяву.
Скільки я писав?
І за, і за тиждень буде проведено службову перевірку.
А тепер давайте так. Данацько писав заяву. Я писав заяву по вашій просьбі. Де відповіді? Я вам скажу де.
Всі відповіді надані.
Я вам скажу.
То, що воно вас не влаштовує, це питання трошки інше.
Я вам скажу, де відповідь. Я вам скажу, де відповідь. Ви відповідь дали. Згідно чинного законодавства України. Після чого я був здивований. Я добився метода подивитися в комп'ютері, в чому діло. Знаєте, що я побачив? Фамілія поміняна. Людина, яка спала вдома, вона виїхала. От ви зробили. Але я сумніваюся, що це зробили прикордонники.
Павло Павлович.
Я хочу побачити, хто буде за це сильно покараний. А ви тепер просто смієтеся, і ми маємо по суді ходити, так?
Павло Павлович, я вам розказую, які є методи, механізми.
А я хочу побачити Колєснікова, який три дня вже ховається, не знаю, де він ходить.
То, що ви